Увечері мешканців цієї тихої вулиці в Боярці налякала гучна сирена. Поліцейські та медики зупинилися біля будинку Михайла. Сусіди одразу зрозуміли, що з чоловіком сталася якась біда.
Безобідний був. Помагав усім.
Миколі страшну звістку повідомив знайомий. Чоловік одразу кинувся до будинку брата. Побачене просто шокувало. На ліжку лежав непритомний Михайло, а поруч із ним сиділа його співмешканка.
Я їм д- дарив ну, світер, і він був однотонний. А там именно не кров, а знаєте, вроде бы як, як вам сказати, ну вроде бы як узор. Я знаю, що на тому світрі не должно бути узора. Я поднимаю, тряпка лежить з кров'ю, так я думав, що живот його.
То була рана від ножа, але не у живіт, а просто в серце. Підозра одразу впала на подругу брата Надію, адже вона в цей момент була в будинку. Але жінка божилася, то не її рук справа.
Я говорю, как ты могла? А говорит, пришли двое молодых людей, несовершеннолетних. И его, я говорю, как? При тебе два несовершеннолетних, при тебе так взяли и, и его при тебе зарізали. І ти так, вот так спокійно мені це розказуєш.
Цю саму історію жінка переповіла і поліцейським, однак була не дуже переконливою.
Тяжко було з нею спілкуватися, оскільки е, в сильному алкогольному сп'янінні була.
Та коли всі аргументи вичерпалися, жінка зізналася, то вона вбила коханця. Все почалося зі звичайної вечері. Господарі накрили стіл і дістали пляшку горілки. А після того, як допили, затіяли сварку і почали битися.
Он начал меня бить, блядь, забивать в угол. Что у меня было под рукой, я взяла
Що під рукою було?
нож был.
Кухонний нож?
Да.
А далі все як у голівудському фільмі: лезом навідмаш і просто в ціль. Аби забрати в чоловіка життя було достатньо одного удару.
Один удар просто, блядь, чтоб, чтоб он меня не трогал. Но я не знаю, блядь, да, блядь, я не метила никуда, блядь.
Коли Надія зрозуміла, що накоїла, хутко сховала ніж і почала вдавати глибоку скорботу, та копи були невблаганні.
Пояснила, що ножом ударило його, а на запитання, де ніж, е, почала придумувати, що вона його десь викинула, що вона була в стані афекту і не пам'ятає. Але через деякий час вона вже сказала, що вона його сховала і е, показала місце е, в будинку за батареєю.
Якби жінка не показала, копи сховок могли б і не знайти. Це був спеціально зроблений отвір у стіні у найнепримітнішому місці. Такий зазвичай роблять досвідчені злочинці. А от сусідів така завбачливість жінки зовсім не дивує. Кажуть, Надія справжня чорна вдова, бо відправила на той світ уже не першого свого чоловіка.
Говорять, уже ж це він не перший.
якого зарізала. Третій вроді.
З Михайлом жінка познайомилася після виходу з в'язниці, а два роки тому перебралася до нього жити. Але спільне життя у пари ніяк не клеїлося. Об'єднувала їх лише палка любов до пляшки, та зазвичай такі посиденьки закінчувалися лайкою і бійкою.
Я не хотів поліцію визвати, мені було жалко брата. Думаю, що ж я буду на брата визвати. Вона ніде не працювала. Тільки водку пила і все.
Надію підозрюють у навмисному вбивстві, і вона вже у слідчому ізоляторі. Жінці загрожує ще один термін до 15 років тюрми.